Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка, яка розкаже, про що ви дізнаєтесь найближчим часом. Аліса сльози втрачає. Чого ти плачеш, сидиш, а? Все буде добре, Аліска. Так, про що ви дізнаєтесь найближчим часом? А дійсно тут в когось з вас будуть такі сильні відчуття. Взагалі-то мені дійсно показаний чоловік, який, ну, він засмучений. Він засмучений, і жінка його заспокоює. Засмучений чому? Тут від нього йде якась людина, знаєте, от як собі своє знає, зі своїми якимись такими, ну, своїми прагненнями людина. І <clears throat> тут якась, знаєте, як образа між цими людьми. Мені не показано, що вони сваряться, мені не показана ситуація, яка, ну, говорила б про якусь там гучну між ними ситуацію. Воно якби то тихо, але людина, який, ну, от, як жаліє, що саме так все сталося. Але при цьому цей чоловік, який засмучений, він як з прапором перемоги залишається. Ну, тут якась така особиста справа. Так, далі дивлюсь, про що ще дізнаєтесь. Може, це ви будете тією жінкою, яка буде заспокоювати в цій ситуації. Може так. Про що ще дізнаєтесь? Так, тут дійсно <laughs> на мене зараз дивиться людина. Ви знаєте, от як я трошки кут філіжанки змінюю, то з одного боку жінку, з іншого чоловік. Тож для всіх підходить ця інформація. Якась ідея буде мати продовження, вона не залишиться для цієї людини ну, просто ідеєю. Вона буде втілюватись у життя. Це ситуація або взагалі-то сама по собі ідея, яка відкриває гострий кут для людини, як вихід дає з гострого кута.
Дивіться, людина, яка стане, ну, от, вище за іншу людину, але це, знаєте, таке, ну, як, ну, так справедливо для цієї людини бути вищою в цій даній ситуації, бо якийсь її талант, якісь її вміння, вони так, ну, таку якусь велич дають людині. Далі, якась така ситуація, як для колективу певного, не дуже великого. Ну, колектив, скажімо, зараз я порахую, десь 5-6 людей. Якась спільна справа, яка буде стосуватись однієї людини, ну, як, знаєте, от всі будуть причетні, як готують одну людину до зустрічі з іншою людиною. Щось треба врівноважити для цього колективу. Якась ситуація повинна вирішитись, але ну, це як треба піти, просити, щось там, знаєте, пояснювати, якісь докази з собою мати. От ці докази, ці пояснення готує той колектив для цієї людини, щоб було з чим йти, щоб, якщо будуть питання, щоб людина мала що, ну, там показати, так? І дійсно ситуація, яка трошки вона буде, ну, як, знаєте, як з місця зрушиться сама по собі ситуація, але вона якимось як двома шляхами буде вирішуватись. Нібито її поділять на дві якісь там складові. Ну, якось так воно виглядає. І, знаєте, це ситуація, яка будується взагалі-то на грошах. Далі дивлюсь, давайте побачимо, що тут по роботі, що, ну, соціум. Дивіться, дуже мені подобається ситуація, яка показує, знаєте, тут сила, тут така сила, яка до ладу буде справи приводити. Тут дійсно Дивіться, тут жінка, яка дуже певний час очікувала цих змін, очікувала такого ставлення, коли, знаєте, підготовка якась йде, і саме завдяки цій підготовці людина вже може робити те, що їй треба робити, те, що, знаєте, не так, щоб робити, потім переробляти, вертатись до цієї ситуації, якісь там зміни вносити, а тут, як, знаєте, щоб вімкнути в собі ну, такий режим локомотива. І так вже перти <laughs> до самого кінця, так, щоб, знаєте, ніхто не міг зупинити, щоб зробити одним разом все, що треба. Буде тут якась ситуація, коли круг жінки бігати буде чоловік, щось її там вмовляти, щось їй пояснювати, якась така гостра ситуація. І жінка буде розуміти, що, знаєте, це певна вдача, бо саме з таким ставленням до неї вона може вирішити якісь свої питання, вона може щось там як перекласти з себе на цього чоловіка, що от ти хочеш, щоб воно було так, то зроби це сам. Так, далі дізнаєтесь по ситуації як повернення чогось, якоїсь там важливої, ну, скажімо, там, може, річ якась важлива, може, це може бути і більш таке глобальне, як, знаєте, повертається щось втрачене що на певний час. Ну, хто розуміє мене, то той зрозуміє, про що я кажу. Я кажу більш, ніж там за маленький колектив зараз. Але тихенько кажу, щоб нічого тут не порушити ні для вас, ні для взагалі країни. Але бачу дуже добрі речі, дуже радію з того, що я зараз бачу. Нехай воно так і буде. Далі дивлюсь. Ну, тут цікаві події будете знати скоро. <laughs> Я навіть не знаю, казати чи не казати таке у відео, бо я дуже хочу, щоб то сталося. Ну, буде. От. Я ж розумію, що чують зараз всі, кому треба і кому не треба. Скажу так, що довгоочікувана подія, яка стосується Певної країни. Ну, там щось дуже негаразди підуть, дуже негаразди підуть. Будете слухати і трошки, як знаєте, розуміти, що то взагалі-то вдача, але будете трошки-трошки дивуватись. Ну, нічого, краще так дивуватись, повірте. Далі. Я вибачаюсь, що я не все можу сказати, але повірте, я це заради перемоги умовчую. Так, то далі дивлюся, але <laughs> я так радію, що ви не розумієте навіть, як я зараз радію з того, що я бачу. Нехай. Так, буде якась така таємнича розмова між жінкою та чоловіком. Бо, дивіться, тут буде чоловік, ну, як знаєте, зізнаватись у своїх почуттях до жінки. Це буде очікуваним сюрпризом, так скажімо. Жінка здогадувалася, але, знаєте, ну, не тягнути ж цю інформацію з язика у чоловіка, вона дочекається цього зізнання. Так, і ось тут з темряви виходить жінка. Така панянка, як, ну, знаєте, зараз. Дивіться, тут якась грошова ситуація в неї вирішується, як з темряви дійсно виходить. 30 або 50 мені щось таке показано. Це, знаєте, може бути насправді дуже-дуже проста якась ситуація, не обов'язково вона там складна для людини. Може, наприклад, там людина прагнула щось собі купити, складала гроші, там копійку до копійки, і буде якась, знаєте, як знижка 30 або навіть 50%, і людина розуміє, що от тепер мені вистачає, можна купувати. Може і така насправді ситуація. Ну, як дізнаєтесь, що от зробили знижку і тепер можна діяти. Далі, що тут ще бачу? Ну, на жаль, тут хтось з вас дізнається про хворобу людини, але вона така, знаєте, недовго тривала. Ну, наприклад, це як, наприклад, Ну, там нежить з невеличкою температурою, щось таке. Ну, тобто людина швидко, доволі швидко одужає, але треба просто дуже-дуже до себе ставитись, так, знаєте, ну, берегти себе. Бо на певний час людина буде, ну, як відсторонена від своїх справ. Потім вийде, все буде вирішувати. Це більш для чоловіка зараз йде інформація. Так, і давайте тут глянемо, що тут ще, може, ще щось нам покажуть. Хтось прям пританцьовує, радіє, якась така ситуація, що <laughs> жінка навіть буде так собі, як щоки кусати, щоб не... Тут, знаєте, є, коли людина не знайома більш. Ну, побачити таку радість людини, яка буде... Ну, от, людина буде ділитись цією радістю з багатьма круг себе. Буде така щаслива, щаслива мить в людини. Поряд будуть йти люди, які спочатку не будуть розуміти, що сталося, але людина так поділиться і дійсно, як, знаєте, люди починають теж радіти. Далі. Що тут ще? Тут. Дивіться, тут показана ситуація людини більш як чоловіча фігура, але я не наполягаю, дійсно. Якусь справу буде робити, і поки буде людина цю справу робити, ну, виконувати, наприклад, як, знаєте, як три можливості. От тут якби то не одним якимось способом можна робити цю справу. Тут відкриється для людини ще два способи, які теж будуть, ну, як можливі для виконання. Ну, як нові знання отримає людина. Ось так більш це виглядає. Так, і що тут ще? Тут чоловік якийсь. Що він?
Ну, він якось так, він вважає, що його положення доволі таке надійне. Але знаєте, і тут якась, я б сказала так, що йому би треба, знаєте, як перевірити. Я не бачу надійної платформи під його ногами. Він якби то впевнений в своїх справах, але вони мені під питанням. Насправді він буде дивуватись, і люди якось є людина, яка розуміє, що він як, знаєте, як не до кінця розуміє своє становище, своє положення. Він якось, знаєте, як прикрашає своє положення. І, знаєте, як впевнює себе в тому, чого насправді і нема в нього на цей час. Якась така ситуація, вона хитка для нього, як обманює себе. Так, і здається, що я все сказала, все, що вам треба було б знати, і що ви найближчим часом дізнаєтесь. Багато спілкування, багато, багато буде від різних людей, як, знаєте, ну, там, якихось розмов. Але багато і пустого, якщо чесно. Ну, таке, що, знаєте, там почули, відійшли від людини і одразу забули, бо воно не важливе насправді. Пліткарів теж буде багато, але ви вже знаєте, як на них реагувати. Тож тут я не буду затримуватись довго. Всім вам бажаю гарного дня, гарних новин, і найближчим часом вони дійсно будуть для нас гарними. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і радійте кожній миті життя. Вона чудова. І побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!